Слава Тобі, Господи, слава. Будьмо уважні. Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулись. То привид, заговорили із собою, з переляку закричали. Та Ісус тієї миті мовив до них: «Заспокойтесь, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвався до нього: «Господи, коли це Ти вели мені прийти по воді до Тебе?» «Іди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді, і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус же зараз простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку. Слава Ісусу Христу, дорогі мої, хто має можливість сісти, будь ласка, сідайте. Прошу сьогодні в Бога і у вас, щоб буря була у ваших серцях. Що я маю на увазі? Буря не завжди має негативний сенс, тому що тут з Євангелія буря – це є немовби перехід апостола на вищий щабель свого життя, свого духовного рівня, своєї духовної молитви, спілкування з Богом. Тому і вас сьогодні прошу, щоб Господь дав бурю в ваших серцях, щоб ви перейшли на інший, на новий рівень свого духовного шляху. Не тільки прийти в неділю до церкви, помолитися Отче наш Богородице Діво в кінці літургії, але і також щось почути такого, що є для мене дуже особливим. Задайте собі питання, що Бог хоче сьогодні вам сказати. Чого ви взагалі тут з самого ранку? Для мене, наприклад, 9 ранку – це як серед ночі. Збуди мене, ну мені тяжко встати я зранку, але чогось я йду. Не знаю, хто як, яку має мотивацію. Але справа в тому, що Господь сьогодні в четвертій сторожі появляється як привид, люди про нього говорять, це як привид. Хтось бачив в своєму житті привидів? Можна посперечатися і сказати, що їх, напевно, що не існує, бо живих людей треба боятися, а не мертвих. Живих треба боятися, бо живий нам може як мінімум зашкодити, якщо він є психологічно неврівноважений, а мертві вже нам нічого не зроблять. І тут стається така ситуація, що Господь повертається з Магдали, тобто з поганського краю, відпускає народ, множить їм хліби. Вчора він множив хліби, і тут він повертається назад, і човен, пише, як в Писанню, був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. Буря, яку ви зараз, можливо, переживаєте, і всі ми колективно переживаємо, це є об'єктивна правда, що ми переживаємо зараз усі бурю. Як мінімум, це є наша війна, де ми всі разом терпимо від нашого противника. І тут Ісус приходить, ідучи по морю, учні його бачать, що Він йде по морю, і жахаються. Чисто по-людськи, бо коли якісь незрозумілі речі появляються в нашому житті, ми що робимо? Жахаємося. Це є звичайні речі. Але якби люди знали, що це є Господь, апостол, якби знав, що це є Господь, який починає говорити з переліку, хтось боїться, завмирає. Знаєте, як олень, здається, він на світло завмирає. Чи лось, який перебігає дорогу, він боїться і він несеться з такою швидкістю, не знає куди. А тут апостоли, вони завмирають, починають кричати, тобто вони давлять на голос. Боже, що це таке? Що це в нас таке відбувається? І він каже, заспокойтеся, це я, не бійтеся. Тоді Петро озвався до нього і каже, ну, коли це ти, Тоді дай нам якийсь знак. В іншому місці Писання там написано, ніякого знаку вам не буде дано, крім знаку Йони, що 3 дні був в череві кита. Це і прообраз Воскресіння сьогоднішнього дня Воскресного. Але, Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе. Петро має відвагу попросити в Бога таке зробити невеличке чудо для нього, бо для Бога це невелике чудо, але для людини це є шалено величезне чудо, що людина може ходити по воді, і Ісус йому дозволяє. Він вийшов з човна, почав іти по воді, прийшов до Ісуса, але побачивши, що буря, що сильний вітер, це, що я вам на початку казав, переживіть свою бурю сьогодні. І він почав сумніватися, лякатися, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене». Ну чого ти просиш, якщо ти не можеш до кінця дойти? Ну, з іншої сторони, так ми можемо Петру задати і закинути таке питання. Навіщо ти просиш ти по воді, якщо ти знаєш, що будеш боятися? Але тут про відвагу. Тут апостол Петро показує, що нам потрібно бути відважними і просити в Бога, і може десь посередині випросимо. Тобто, якщо ми будемо просити багато, то десь посередині, десь, можливо, випросимо. Знаєте, тут такі справжні євреї, вони так думають, треба брати найбільше, бо вже як крадеш, то вже кради мільйонами, не там пару тисяч. І щось та й в тебе буде. І так Петро випробовує Ісуса, ану покажи, чи ти точно є мій Спаситель. Він йому дозволяє йти по воді. Переживає апостол Петро бурю в своєму серці. Він не розуміє, як це. Як це так, я в одну мить починаю потопати, а тому що той, хто бере плуг і, не дай Боже, озирається назад, він буде потопати і переживати шалені кризи в своєму житті. І потім не буде знати, як з ними дати раду. Але Ісус говорить до нього таке цікаве слово: «Маловіре. Чого ти засумнівався?» Маловір – це той, який має маленьку віру. Маловір. Ісус хоче, щоб ти мав велику віру сьогодні. Віру на краще. Віру в те, що з нами все буде добре, що ми перейдемо цю бурю. І каже, чого ти засумнівався? Але відразу, як увійшли до човна, Буря ущухла. Тоді, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку. Бачите, так стається з нами і з самим Господом Ісусом, що ми часом хочемо випробувати Бога, а ти є зі мною, а ти є зі мною. Знаєте, як мала дитина з мамою чи з татом іде, гуляє по місту, і тут раз десь шукає руку вже. І перевіряє завжди, чи ти є зі мною, чи ти є тут поруч, чи я на тебе можу покладатися. Ті батьки, які не дали своїм дітям, наприклад, такого відчуття безпеки, що я є отут, завжди поруч біля тебе, ти можеш робити все, що хочеш. А тут людина шукає і немає за кого вловитися, немає кого біля себе зловити за руку. Такий Господь буде трішки викривлений в нашій цій певній ситуації. Ми хочемо зустріти такого Бога, який ніколи нас не буде лишати. Ви бачите, що Він на нас чекає в човні нашого життя. Оцей човен – це є човен нашого життя. Ісус з нього ніколи не вистрибував під час бурі на морі. Він не спасався сам. Плив до берега, знаєте, човен тоне, всі миші разом з ними на борту тонуть, і Ісус також буде стрибати в воду і буде плисти до берега сам. Він такого не робить. Бачите в Євангелії, що Він навпаки запрошує до свого човна, немов би кажучи, що твоє життя, друже, тобі не належить вповні. Твоє життя є під контролем, бо тому що я йду поруч з тобою. І байдуже, до речі, які би в нас були батьки, бо ніхто батьків собі не може вибрати і ніхто не проситься на цю землю, ніхто з вас сюди не просився, так як і я. І так виглядає, що, бачите, Господь, Він завжди запрошує нас до свого човна через те, що Він є керманичем того човна, бо Він ним керує. Справа в тому, що Він дає нам часом одне весло, щоб ми не кружляли по колу. Він дає нам одне весло, а друге Він має, і тому ми можемо разом плисти навіть проти течії цього світу. Бо дуже часто нам треба плисти проти течії цього світу.
Християнин є той, який пливе проти течії цього світу. Ви бачите, який зараз світ є зранений, що він нам пропонує, якісь певні європейські цінності, різні такі, просто такі речі, які Богові не є вгодні, це все приходить зараз до нас і вже прийшло до нас. І Бог сумнівно, що це хоче удобрити. Не хочу говорити про те, що ми саме за це терпимо, але вийдіть на вулиці нашого міста, чи у Львові, чи в Тернополі, запитайтеся людей, хто знає. Отче наш Богородице Діво, це дуже прикро, бо тому що ми натрапляємо в інтернеті на багато таких відео, де народ не знає фундаментальних речей християнських. І це дуже прикро. Питаються таких потім людей молодих, а ти є хрещений? Так, хрещений, а твої батьки християни? Так, то ходять ніби до церкви, так. Тобто пішла якась прогалина. Буря, яка потопила човен деяких людей, човен їхнього життя, має величезні дири, і вони ледве допливають до іншого берега. Справа в тому, що ці дири можна заліпити, але треба тим човном приплисти до берега смолою, залити, і так, як робиться це на кораблях, на човнах, добре полікувати. І цією лікарнею є якраз наші святі таїнства, які є нам дані в церкві, їх є 7. І одна із них – це є сповідь, де ми очищаємося, де ми заліплюємо свої рани, хоча вони довгий час кровоточать. Бо кажуть, ой, мені щось не є легше після сповіді. Ну то ясно, рана глибока, протягом 2 тижнів вона ще кровоточить. Треба ходити на перев'язки. Заліплюйте свої рани, заліплюйте, знаєте ким? Господом Богом. Бо тому що Він є той, який є лікарем, цілителем. Він допускає все в наше життя, а особливо те, чого ми просимо. Навіть якщо ми цього не бачимо, ми чисто по-людськи хочемо бачити плоди, але згадайте собі цю смоковницю, якій було листя дуже гарне, вона було пишне дерево, однак плоду на ній не було. Смоковниця – це є людина, народ Божий, який зовні гарний, а чи знайде Господь плоди на ній, ми цього не знаємо. Тому довіряйте човен свого життя Господу Ісусові, бо Він навіть якщо до нас буде казати: слухай, маловіра, ти, який маєш малу віру, Зроби її настільки більшою сьогодні. Нехай буря вашого серця сьогодні переміниться в щось добре, бо тому що буря і кризи нашого життя, вони не є поганими. Це є зріст в нашому духовному житті. Так Господь нас укріпляє, щоб ми ставали сильнішими і сильнішими. Слава Ісусу Христу!